Цікаві факти. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський наголосив на важливості деокупації Бахмуту. Ми втратили багатьох наших побратимів, наших військовослужбовців, коли захищали Бахмут. Тому ми просто повинні його повернути, сказав Олександр Сирський. Російська армія застосовує на Бахмутському напрямку хімічну зброю заводського та саморобного виробництв, що несе певні проблеми особовому складу української армії. Про це заявив заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади Збройних сил України майор Родіон Кудряшов. Так, не перший раз зафіксовано, що ворог застосовує хімічну зброю. Це як саморобні хімічні боєприпаси, так і заводського виробництва, якими ворог намагається вразити особовий склад Збройних сил України. Також Кудряшов додав, що є ефект від цієї зброї. Це запаморочення та часткова втрата зору. За словами майора, ця зброя подібна до тієї, яку росіяни застосували у себе в країні під час розгону мітингів. В цілому вони застосовують від сльозогінного газу до невідомої речовини, яку на сьогодні ще досі проводять експертизи. Це несе певні проблеми особовому складу, але так чи інакше ми знаходимо інструмент, як боротися із ним, наголосив майор.